Якщо вдень ти з легкістю можеш не їсти, ну хоч і півдня, і тобі нічого, а ввечері приходить ну просто такий жор, що ти й сама не знаєш, як в тебе влазить стільки їжі, то, будь ласка, слухай це відео, тому що тут буде відповідь, що тобі з цим робити. Перш за все, будь ласка, зрозумій, що вечірній жор – це суто проблема емоційна. Десь щось не вдалося в дні, десь не вдалося тобі щось правильно пережити, десь ти на когось образилась, десь ти на когось розізлилася, і ось ти починаєш рятуватися їжею. І саме через те в тебе не виходить боротися з нічним жором стандартними методами – дієтологом, тренером, обмеженнями, тому що це там тупо не працює. Треба працювати з головою у правильній, чіткій, зрозумілій системі, яку я зібрала за 7 років своєї роботи і виклала в інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Він про те, як почати не бути залежною емоційно від їжі і нарешті стати на правильний, по-справжньому шлях стрункого, енергійного, легкого тіла. Я чекаю тебе на інтенсиві. Повір, це відео попалось тобі не просто так. Це знак почати зараз інакше. Реєструйся.